Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 8 листопада. І так як ми робимо в листопаді і в жовтні в кінці, це обрізка винограду. Ось перед вами старий виноградний кущ, якому вже з 6 на 7 рік, ну 7 років можна сказати, бо ж він весною посаджений. І оскільки він зимою не росте, значить йому весною буде 7 років. <clears throat> Дивіться, формування в ньому було раніше, як ви бачите, дуже високо. Спочатку ось аж сюди, а потім ми зробили інше формування, аби можна було лози вкривати і привозити якомога менше землі, аби полегшити працю. Бачите, оце не мусово вкривати. Це не мерзне. Нам головне плодові бруньки. Ось. Бачите, ось на пагоні цьогорічному, ну, який був, не минулорічному, брунька. І ось, щоб ці бруньки вкрити їх, бажано землею. Він витримає 21 морозу, 22, але невідомо, яка буде зима. Чи буде менше, чи буде більше. Для мене це дуже важливо, суттєво для мене, аби воно не вимерзло нічого і було плодоношення. Тому я його буду вкривати і підготовлювати до зими. Бачите, як пагони повиростали вверх. Щось визріло, щось не визріло. Ось вам приклад невизрівшого пагона. Бачите, ось. Ось це не визрівше. Це не визрівше. Це не визрівший пагін. Пагін має бути такий коричневий або, ну, приблизно ось такого кольору. Але він має знизу бути і доверху таким. Оскільки така ситуація, ну, оцей, можливо, визрів. Оцей. Ось цей, можливо, визрів. І ми його покладемо на низ на заміщення. Можливо, все з ним гаразд. Не буде не тільки про цей кущ буде в даному відео, буде про інші старіші кущі. Ось таке формування, наприклад, коли з часом я обрізав оце, це було вище, а вибило збоку.
Так само й тут було, бачите, вибило на цей бік, а я його перекинув на цей. Знизу потім вибило вже. Але тільки ось тут близько видало. Не видно, не видно, не покажу вам. Ось там, тільки знизу вибило. Те все інше завмерло в рукавові. Тут далі вибив ще один рукав нижче. Але тільки тут. І оце якесь завмерше воно не пішло. Не пішов він на ріст, так як слід. О, ну, будемо чекати щось. Але нічого страшного, що це йде вверх, бачите його, ось цей верх йде. Тому що пагони, які вже визрівші, вони йдуть, будуть вкриватися, вони йдуть знизу. Ми їх по краях пустили в бік. От, бачите, ось теж та ж сама ситуація. Не визрівша лоза, бачите, як вона ламається, гнеться. Ось переламалась повністю. Навіть повністю переламалась. Так що це все піде в утилізацію. Тут <clears throat> не буде пагонів на плодоношення, ну, на вирощення саджанців, все піде в утилізацію. Ну і будуть інші кущі, про інші буду розповідати. Ось, наприклад, кущ. Відео буде трошки довгеньке, так що наберіться терпіння, кому не цікаво, не дивіться, вимикайте. То таке. Справа кожного, не заставиш дивитися. Всі добровільно дивляться. Бачите, тут уже краща ситуація. Але теж є дуже багато, бачите, ось не визрівші зелені. Але є частина і визрівши. Тут кущ, бачите, взагалі рукав той, що йшов до гори, обрізаний і ось в цих місцях. Видно, я думаю, камера передає, і вирощені рукава по землі, аби їх легко вкривати. Так само і оцей був, раніше високо був, тепер він розташований так, щоб нижче бути. І цей так само вирощений вже, аби йому бути низько. Так що я вам показав ці кущі. Буду зараз приступати до обрізки і то показувати вам. Вже готове, як обріжу. Що я з того всього залишив? Тому що це довготривалий період, ніхто такого довгого відео не витримає огляду. Тому я не буду вам постійно показувати. Будуть якісь моменти, буду вмикати. А поки що тут, бачите, є що видаляти. Дуже багато йде на видалення пагонів. Всі бумажки я вже позривав з цього куща.
І з цього частину зірвав таки зверху. Так що дочекайтеся до тієї пори, допоки я, бачите, от з цього боку, ось, бачите, ось. <clears throat> Був догори, я його з часом зрізав, бачите, який вже тонкий залишився з тієї пори. А ці два лишились, їх понагинав так, як в бика роги, в буйвола. <laughs> Тут вибило збоку, і його можна вкривати. Тут теж вибило, але щось воно не пішло в ріст. Ну, можливо, виб'є в наступному році, щоб нижче було. Але це вже мені не суттєво. Так після обрізки став виглядати кущ. Бачите? Все ми тут пригинаємо. Все пригинається. Це сюди пригинається. Ця ось сюди пригинається. Ось. Вона, правда, дала тріщину. Дала тріщинку ось в цьому місці. Так. Бачите, тут все пригинається, все ховається, буквально все. Але виникла проблемка з цим відростком від основного рукава, бачите? Ось цей. Дивіться, він, бачите, паршиво пригинати. І оскільки тут я бачу, що тут досить є, то ми робимо так з ним. Ось такий невеличкий чопик ми лишаємо, а це йде на дрова. Ось так, товариство. Бачите, як вийшло. Ось цей в минулому році був повернутий назад сюди, і ось на ньому спрямовано виросла гілочка. Ну, я думаю, що тут буде досить для плодоношення в наступному році. Якось так. Бачите, якось так. Якось так, да? Тепер до цього ми приступаємо куща. Тут майже все йде на утилізацію, бо лоза не визрівша, от бачите, навіть яскраво зелений колір відображається. Тут теж, бачите, тут почала визрівати, то це місце не визріло. Все. От якось так. Починаю далі до цього куща приступати до обрізки.
Друзі, допоки повністю вечір не наступив, хочу вам показати. Дивіться, бачите, пагони йдуть знизу, лишили їх додаткові. Тут рукави всі пообрізувані. Ось. Цей пагін, дивіться, він гарненько пригинається разом з усіма. Бачите, до якої величини може пригнутися. Цей теж, дивіться, ось. Теж ми його до землі можемо. З цього боку теж. Ось цей, бачите, ось тут так буде. А ці, бачите, як воно оце лежить. Ось вже декілька років. І воно все отаку. А тут що буде лишнє? Що буде лишнє, багато розпуститься, і всі будуть вони з цими, з бруньками, з гарними пагонами, з гронами, зав'язю. То якісь з них виламаємо, які нам не сподобаються. Більш потужні лишимо. От якось так. Зараз я ще з іншого боку цього самого куща підійду. Ось, бачите, я хочу внятно всім пояснити, як тут все робиться. Бачите? Ось. Ось. Ось цей ось рукав, що йде. Отакий о був пагін вторік чи позавторік. І з нього з кожної бруньки йшли вверх. Ось вони йшли вверх пагони. І на кожному пагоні є бруньки. І з тих бруньок теж підуть пагони вверх. І так з року в рік. Ми лишаємо трошки з запасом. Хоч ми і вкриваємо, ми не знаємо, як воно все перезимує. От, вибачте, трошки потрясу, бачите, ось. Ось гарно пригинається. Все пригнеться і засипеться землею. Якось так. Приступаємо до іншого куща. Зриваємо всі зараз бумажки різнокольорові і те ж саме робимо з ним. Ну що, друзі, обрізаний черговий кущ. Бачите, ось пагін видно. Залишена плодова лоза цьогорічня на наступний рік, яка буде плодоносити. І за ним дивимося, он там ще є досить таки з запасом. Я залишив запасом. Аби був запас. Я люблю, щоб був запас завжди на все.
Бачите, як все притиснеться до землі. Дивіться, тут те ж саме. Цей притискаємо. І цей ось, бачите. І отой теж. Так само. Бачите. З того боку ще є додатково, так що без врожаю в наступному році ми не будемо. Листя майже все вигріб з-під нього, бачите, такими грабельками пластмасовими. О, і можна вкривати. Але вкривати я ще не буду, бо в мене на черзі є ще один кущ. Цей, до речі, був це мускат Блау, швейцарський легендарний сорт універсальний. А це родзинковий виноград Юпітер. Він витримує 27 морозу, але не в моїх умовах. У мене поруч болото, річка. Так що якось так. Юпітера я вам вже сьогодні показувати не буду. Хіба вімкну це завтра. Тут теж зрозуміло, що до чого. Так що, друзі, на сьогодні нехай всім щастить. До побачення. Гарних всім снів і перемоги над одвічним ворогом.